Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Зараз ми побачимо, як в посмішці у Лесі розпливається обличчя, тому що з міста Хмельницький Зелінський Дмитро. Зустрічайте!
Вау! Добрий день! Дай Боже здоров'ячка!
Так серйозно вийшов, такий гарний хлопець з гітарою.
Привіт! О.
І привіт! Ну, як я тебе вчила?
Дай Боже здоров'ячка, ви мої зозульки дорогенькі. Добрий день, добрий день.
Я не знав, що ти граєш на гітарі.
Ні?
Не знав.
Я, знаєш, я якісь таланти свої потрошки людям е, дарую по чуть-чуть. Я ще вмію жонглірувати гірями, представляєте?
Серйозно? Ти їх привіз?
Серйозно? Це, це потім, це на слідуючий сезон. Що ви, як ваші справи?
Одразу видно, що людина веде мероприятие.
Звісно.
Я відрізняюся від попередніх журі тим, що я просто рукою можу сидячи дотягнутися до сейфу, відкрити і видати гроші.
Ага. Реально.
Чому тоді я бігаю?
Да.
Дмитро, е, я так розумію, будуть е, пісні.
Да.
Ти готовий?
Зала, ви мене будете підтримувати, зозульки, да? Давайте, почнемо.
Поїхали.
Е, давайте домовимося тільки так, хто не хлопає і не сміється, той москаль, добре? <laughs> Так, ну що ж, почнемо з першої. Дівчина, яка не може знайти собі пацана. Я нормальна, красива, стройна баба, розумні мозги, прочитала вісімдесят три книжки, знаю чотири мови і можу сісти на шпагат. Але є одна біда. У мене є одна біда. У мене рижа і страшна, у мене рижа борода. Борода!
А що ти так в кінці на мене дивився?
Ні, я, я ще на ткача дивився. Чуть кошу, може. Лесечко.
Дуже класно співаєш.
Дякую, дякую, зайчики.
Дмитро,
О.
дві тисячі гривень вже є завдяки одній лише пісні. Чи підеш ти на п'ять?
Угу. Е, да, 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 звичайно.
Поїхали.
Друга хвилинка. Е, молодіжна. Ех, прийшов на свінгер-паті, а там, де дівки, де дівки, де дівки. Одні романи, романи, романи. Хорошо. Наступна пісня. Красива жінка не за зелю. Стоїть засмучена в метро. Дуже чекає, що в президенти знову полізе пан Петро. Леся, наступна пісня для тебе.
Я не твій брат, ти не сестра моя, то може...
Будеш своєю жінкою вже.
<laughs> Та я ж знаю, реально я їхав сюди, кажу, кажу, Каміла, це моя дружина, кажу, можна я отаку пісню для Леська? Так та можна.
Люди кажуть, що е, щоб не свистіли, бо грошей не буде, ти посвистів і маєш п'ять тисяч гривень.
Да, дякую, дякую.
Чи є в тебе щось на десять тисяч гривень?
Я думаю, що да, є на десять тисяч.
Ми тебе підтримуємо і бажаємо успіху.
Дякую.
Хвилина для тебе.
Наступна пісня <laughs> дуже цікава. Бомж цілує тебе! Бомж цілує! І на вушко шепочить тобі, що ти вчора прям навалився і лежиш п'яний на землі. Так, рухаємось далі. Ця історія була з дитинства, коли я спав в кімнаті своїй, та розбудило щось жахливе, і чую, щось закричить. Мене будили дивні звуки. Мені було ще мало літ, коли зайшов в батьківську спальню, то кинуло мене у піт, там батько і мати. Два тіла гарячих товчуться, мов звірі, щоб було тепло. І тут бачу, батько заходить до хати, а звір оказався сусід наш Павло.
Ну я чекала, я чекала прямо до останньої секунди, думаю, встигне чи ні кінцівку.
І ось воно, і ось воно.
Встиг, молодець.
Пісні.
Встигну, я навіть на час не дивлюсь, я кайфую разом з вами. Дякую вам, зазульки мої. Дякую.
десять тисяч гривень. Ми тебе з цим вітаємо. Дуже класно ти підбираєш таймінг для пісень. Тобто ти розумів, що ця пісня плюс-мінус буде на п'ятдесят п'ятій секунді. Яка наступна? Довга, коротка?
Довго, буде довго?
Ти, ти в ній впевнений?
Так, звісно.
Бажаємо успіху. Можливість виграти двадцять тисяч гривень.
Ми з моєю дівчиною захопилися травою. І зробили ми цей туди-сюди. Лиш зробили по два рази. Мало бути все нормально. Але тут накрили нас мінти. Лиш вона, лиш вона сидітиме сама в каталажці із бомжами. Вот історія така, бо я біг дворами бистро, аж стерлися носки, а воно дурне оділо. Вот такі вот каблуки, представляєте? Вот такі. Вот.
Шпиляка.
сорок одна секунда і двадцять тисяч гривень!
Дякую.
Чи хочеш ти піти на головний приз нашого шоу?
Ну, звичайно, я ж тільки за цим прийшов. Тільки до кінця.
Ти ж сказав, що ти просто кайфуєш, тобі гроші не важливі.
Тож, от іменно, я до кінця. Я до кінця.
Він просто кайфує від того, що заробляє гроші. Це різні справи.
Ні, ну люди ж сміються, трошки як я уйду просто так.
Ну, в тебе дуже класні пісні, ну це правда.
Дякую.
Дмитро, а у тебе скільки пісень залишилось?
Да. Одна.
І ти ставиш на кон з однією піснею йдеш?
Конечно. Да.
Я бажаю тобі успіху.
Дякую.
Весь зал за тебе. Поїхали.
Е, ви знаєте, що в країні гній е, не все так добре, і це нас дуже тішить. Там е, вже нічого майже немає, тому пісня про країну гній. Туалетний папірець закінчився, врешті його можна не шукать. Бункерний звіздюк тепер замислився, чим кацапам сраку підтирать. І скатертю, скатертю можна.
п'ятдесят тисяч гривень!
Що саме інтересне, так і є.
Слава Богу, що я далі не доспівав, бо там мав бути мрак.
А доспіваєш?
Ну, можна.
Можна? Давай.
Давай. Туалетний папірець закінчився, врешті його можна не шукать. Бункерний звіздюк тепер замислився, чим кацапам сраку підтирать. І скатертю, скатертю, можна ще шторою, можна ще віником, навіть патиком. Кожному москалю в це дуже віриться, бо по зомбоящику сказав це Соловйов. Дякую! Вау!
Браво!
Вау! Вау!
Іди до нас, забирай гроші.
Зроби, щоб комік сміявся.
І під столом валявся.
Нехай намочить колготи. Жартом або анекдотом.
Я йду з однією піснею на п'ятдесят тисяч, впевнений.
Да емоція крута, енергетика дуже крута, спокійна, така вільна.
Клас.
Я щойно зрозуміла, що як приємно роздавати людям гроші. Хочеться, щоб і, і от всім людям, жителям нашої країни роздавались гроші. Я не знаю як, я не знаю звідки.
І ми цим і займаємось.
Хай просто отак роздаються всім гроші. Щоб ми всі були багаті.
Дякую, розсміши коміка по-новому. Це кайф.